Послуга Сюзанна Райт, розділ десятий. Я ніколи не замислювалася над тим, яке весілля у мене може колись бути. Я не уявляла собі певного стилю вбрання чи конкретного місця проведення, але за звичайних обставин я сумнівалася, що вирішила б скласти свої обітниці перед висвяченим імітатором Елвіса. Ці обставини, однак, були далекі від звичайних. Наречений і наречена були далеко не закохані, і тому місце проведення церемонії здавалося не дуже важливим. Стоячи перед Елвісом у дуже гарній каплиці, я більше не нервувала. Дорогою сюди я відчувала себе на межі того, щоб вистрибнути зі шкіри, і не могла припинити щипати себе за свій гарний сарафан. Але тепер, коли церемонія справді відбувалася, я відчула шалене бажання сміятися. Тобто я виходила заміж за свого боса, перед Елвісом, який постійно відригував, тому Дейн зітхав, а мій ніс наповнився запахом цибулі, тому що гучна відрижка Елвіса смерділа нею. Кожна відрижка відлунювала по всій каплиці. Іноді він зупинявся, щоб пробурмотіти собі під ніс «вибачте», а іноді йому вдавалося говорити крізь відрижку і не пропустити жодного слова. Це все було просто сюрреалістично. Я була дуже рада, що Дейн наполіг на тому, щоб церемонію записали, бо це було надто дорогоцінним, щоб не поділитися. Я крадькома глянула на нього. Його щелепа твердо стиснулася, коли він дивився на бідолашного Елвіса, явно розлючений. Дейн був не з тих, хто оцінить кумедний бік такої ситуації, особливо враховуючи, що це була весільна церемонія, та, за яку він заплатив, щоб вона відбулася. Це, мабуть, був єдиний раз, коли я бачила, як він відмовляється від своїх слів. Він не був людиною, яка тримає язика за зубами, і він справді виглядав так, ніби йому було боляче це робити. Я, можливо, не відчувала б такого відчайдушного бажання розсміятися, якби не усвідомлювала, що абсолютно не можу сміятися прямо зараз. Від того, що я мусила стримуватися, ставало тільки гірше, як і те, що Дейн продовжував косо дивитися на мене, попереджаючи, щоб я не наважувалася розсміятися. У мене завжди був нервовий сміх. Через нього я потрапляла в неприємності в класі більше разів, ніж могла порахувати. Я міцніше стиснула в долоні платинову чоловічу обручку, наче вона могла надати мені сили, необхідної для збереження самовладання. Він віддав мені кільце перед тим, як ми вийшли з готелю, і я дуже боялася, що десь загублю його. «Шоу починається», – сказав він тоді. Так, це було шоу, і я була однією з головних зірок. Тепер мені потрібно було зіграти свою роль, і я дуже, дуже сильно старалася зробити це добре і не розсміятися, але не була впевнена, що мені це вдасться надовго.
Елвіс знову відригнув. Дейн знову зітхнув. У мене вирвався смішок, перш ніж я встигла його зупинити. Я швидко стиснула губи. Дейн кинув на мене ще один застережливий погляд, і я мало не задихнулася від сміху, що застряг у горлі. Я стрималася, але мої плечі здригнулися, а тіло затремтіло. Елвіс жодного разу не помітив моєї боротьби. Я припускаю, що він вже давно опанував здатність не зупинятися, незважаючи на те, що відбувається. Або ж він просто був настільки збентежений, що вважав за краще прикидатися, що все гаразд. Відчуваючи, як сльози навертаються на очі, я повільно підняла свій букет і сховалася за квітами. Боже, мій живіт болів і здавалося, що мої боки розколюються. Чим більше я переконувала себе, що це не так вже й смішно, тим сильніше мені хотілося сміятися. Я практично хрипко вимовляла свої обітниці. Сльози знову наверталися на очі, коли прийшов час обмінятися обручками. Дейн скористався моментом, щоб кинути на мене погляд, тобі неможливо повірити, який змусив мене пирхнути всередині. Я одягла чоловічу обручку на його третій палець, а він одягнув більш жіночну версію на мій. Вона була красива, блискуча і ідеально сиділа, але, на жаль, це не допомогло мені зібратися з думками. Нарешті я помітила, що церемонія добігає кінця. Не думаю, що коли-небудь за тривалий час відчувала таке полегшення з приводу чогось. «Оголошую вас чоловіком і дружиною», – сказав Елвіс. Булькнув останнє слово, оскільки воно вирвалося на черговій смердючій відрижці, на що Дейн вистрілив в нього жорстким розлюченим поглядом. І це було все. Я зірвалася. Сміх тряс моїми плечима, коли я нахилилася, мої очі знову сльозилися і практично заштовхала обличчя в букет. Дейн зітхнув. Закінчила? Навіть не близько, я хвилювалася, що можу попісяти, але змусила себе випростатися і змахнула свіжу сльозу. «Вибач», – прохрипіла я. Він пригорнув мене до себе і притулився своїми губами до моїх. Я була абсолютно не готова ні до гудіння електрики, що пронизало мене, ні до тихого гарчання, що пролунало з його горла. Його язик занурився всередину і лизнув мій, сміливо і вимогливо. Розвага поступилася місцем потребі, дуже великій потребі. Вона була грубою і плотською і забрала мою силу волі. Я притиснулася до нього, бажаючи більшого. Горло прочистилося, і ми відступили. Ось вам і цнотливий поцілунок. Що ж, якщо він хотів зупинити мій сміх, то йому це вдалося. Трохи ошелешена, я моргнула і змусила свої руки звільнити його сорочку. З'явилася жінка з фотоапаратом. «Вітаємо, містер і місіс Девенпорт». Місіс Девенпорт, я буду Вієною Девенпорт дванадцять довбаних місяців. Боже, яке дивне відчуття.
Фотографиня зробила наш знімок, і на цьому все. Ми закінчили, побралися, одружилися. Взявши кілька копій фотографій і флешку, на яку було завантажено відео нашої церемонії, ми вийшли на вулицю. Я зовсім не так уявляла собі весілля, сказала я, намагаючись придушити посмішку. Дейн скосив на мене очі. Ти маєш на увазі той факт, що ти майже весь час сміялася? Оближ, ти маєш визнати, що це було смішно. Чекай, я забула, у тебе ж немає почуття гумору. Я зробила паузу. І що тепер? Ну, ми можемо або повернутися в наш готельний номер, або відвідати кілька казино. Я стиснула губи. Казино? Я в грі. Але спочатку, мабуть, треба подзвонити моїй родині. Ми можемо зробити це тут, перед каплицею. Вони будуть задоволені, що ти одразу ж повідомила їм цю новину. Я зателефонувала батькові першим, здивувавшись, як добре він сприйняв цю новину. Він привітав нас, і я відчувала, що це було від щирого серця. Я почула нотку розчарування в його голосі, яка сказала мені, що йому шкода, що він не був присутній, але він не сказав цього. Ваят, з іншого боку, без проблем висловив своє розчарування, коли я зателефонувала йому і Мелінді. Вона не була такою роздратованою, насправді навіть заявила, що і вона, і Ешлі підозрювали, що ми з Дейном одружимося, перебуваючи у Вегасі. Ваят, трохи заспокоївшись, почувши, що у нас є запис церемонії, врешті-решт приєднався до Мелінди і передав свої вітання. Потім ми з Дейном провели груповий дзвінок з Ешлі та Ханною, які висловили своє захоплення, але по голосу Ешлі я відчула, що вона трохи збентежена, можливо, через те, як швидко все відбувалося. Завершуючи розмову, я запитала Дейна: «Ти збираєшся дзвонити своїй родині?» «Ні», – відповів він, – «але я надішлю своїм братам фотографію, де ми стоїмо тут, біля каплиці, щоб було видно твої обручки». Він сфотографував нас, а потім відправив їм. Кент одразу ж зателефонував йому і, здавалося, був щиро радий за нас. Тревіс відправив Дейну вітальне повідомлення, яке, без сумніву, було до біса фальшивим. Дейн поплескав мене по спині. «Тепер, коли це все позаду, давай розважимося». Ми повернулися до Сан-Франциско до чотирнадцятої нуль нуль наступного дня. Сем і Дейн висадили мене біля мого комплексу. Поки котила валізу до своєї квартири, я розминала шию. Під час польоту додому я заснула в незручному положенні, і тепер шия затерпла, як у пеклі. Дійшовши до вхідних дверей, я витягла ключі з сумочки і почала вставляти їх у замок. Тільки тоді я помітила, що він був зламаний. Моє серце гулко стукнуло в грудях. Я штовхнула двері, не думаючи, і вони повільно відчинилися. Я мигцем побачила жахливий безлад, і мій пульс зашкалював. Відступивши назад, я намацала сумочку, дістала телефон і швидко зателефонувала в поліцію.
Дев'ять один один, що у вас сталося?» – відповів жіночий голос. Я облизала губи, відчуваючи, як прискорюється дихання. Я щойно повернулася додому і, думаю, хтось вдерся до моєї квартири, не знаю, чи вони досі там. Чорт, а якщо вони ще не пішли? Раптом вони були озброєні. Мем, озвався голос, мем. Я повернулася до себе, усвідомлюючи, що не зрозуміла жодного слова з того, що вона сказала. Тоді вимовила свою адресу. Передайте тому, кого ви пошлете, що я буду в квартирі моєї сусідки. п'ять Ді. Після того, як вона запевнила мене, що офіцер незабаром прибуде до мене, я поклала слухавку і постукала у двері Ешлі і Такера. Ешлі відчинила, перекинувши через плече рушник для посуду. Вона посміхнулася. Ну, привіт, місіс Девенпорт. Її обличчя опустилося. Що таке, Вієно? Хтось вдерся до моєї квартири. Вона схопила мене за руку і затягнула всередину, зачинивши за нами вхідні двері. Ти викликала поліцію? Я кивнула. Вони вже вислали когось. Добре, вона провела мене до свого дивану. Сідай сюди, люба. Такер, крикнула вона в напрямку спальні, перш ніж сісти поруч зі мною. Все буде добре, заспокоювала вона, потираючи мою руку. Такер увійшов до кімнати з мокрим волоссям. Чого ти кричиш, жінко? Хтось вдерся до квартири Вієни, відповіла вона. Що? Ти викликала поліцію? Так, викликала, вони вже їдуть, Ешлі повернулася до мене. Ти дзвонила Дейну? Я моргнула. Ні. Ти мусиш, Вієно, зроби це зараз, наполягала вона. Усе ще трохи заціпеніла, я набрала його номер і натиснула «подзвонити». Він відповів лише через кілька гудків. Так? Я проковтнула сухий клубок у горлі. Дейн. Це було все, що я змогла вимовити. Що сталося? Запитав він з різкими нотками в голосі. Здається, хтось пограбував мою квартиру. Все це здавалося трохи сюрреалістичним. Він вилаявся собі під ніс. Не ходи туди, він наказав Сему розвернути машину. Зі мною все гаразд, я з Ешлі і Такером. Яка квартира? П'ять Ді, поруч з моєю. Залишайся з ними, я зараз буду. Він поклав слухавку. Я подивилась на Ешлі. Він вже їде. Ти чула якісь звуки з моєї квартири сьогодні або вчора ввечері? Сьогодні я взагалі нічого не чула, відповіла вона. Минулої ночі ми були у моєї сестри. Вона влаштувала вечірку і запропонувала нам скористатися вільною спальнею. Такере, побудь з Вієною, поки я приготую нам усім випити. Лагідний велетень сів поруч зі мною, розпитуючи про мою поїздку і весілля. Я знала, що він намагається відволікти мене, і цінувала його зусилля, але це не дуже добре спрацювало, ніхто не міг забути, що до них вломилися. Вломилися. Так, таке лайно траплялося з людьми щодня. Я добре знала про це, але ти ніколи не очікуєш, що це трапиться з тобою. Принаймні я не очікувала.
Мій комплекс мав пристойні заходи безпеки, але жодна будівля не була по-справжньому непроникною. Крім того, люди, які виходили з комплексу, часто відчиняли двері для тих, хто чекав на вулиці, навіть якщо вони не були впевнені, що ця людина є мешканцем. Ешлі поставила на журнальний столик гарячі напої. Я здивована, що ти не пішла додому зі своїм новоспеченим чоловіком. Я маю почати пакувати свої речі. Він хоче, щоб я переїхала до нього на цих вихідних. Я потерла скроню. Мені потрібно зателефонувати нашому орендодавцю. Він зараз у відпустці в... Я замовкла, коли задзеленчав домофон. Це, мабуть, Дейн, сказав Такер, а потім підійшов до панелі на стіні. Сумніваюся, що поліція прибула сюди так швидко. Виявилося, що Такер мав рацію. Незабаром Дейн увійшов до квартири, виглядаючи таким же похмурим, владним і небезпечним, як завжди. Присівши переді мною, він поклав одну руку мені на стегно, а іншу обхопив за шию. «Ти в порядку, крихітко?» Я заціпеніло кивнула. «Що сталося?» – запитав він, масажуючи потилицю. Я тремтливо зітхнула. Я пішла відчинити двері і зрозуміла, що замок зламаний. Штовхнула їх, побачила безлад всередині і відступила назад. М'яз на щоці Дейна здригнувся. «Де в біса поліція?» «Вже в дорозі», – відповіла я. «Їжа на винос зазвичай приїжджає швидше, ніж поліція», – пробурмотів Такер. «Я б сказав, що зловмисник давно пішов. Стіни тут тонкі, але ми не чули, щоб хтось пересувався сьогодні. Пограбування, ймовірно, сталося минулої ночі, коли ми були у сестри Ешлі. «Тобі варто поговорити з сусідкою з іншого боку», – порадив мені Дейн. «Це старенька бабуся, яка вже давно не чує», – відповіла я, «але ми все одно можемо запитати, чи вона щось чула або бачила». «Цим займеться поліція», – Ешлі видихнула. «Слава Богу, що тебе не було вдома минулої ночі, Вієна. Я знаю, що ти, напевно, відчуваєш злість і жах, але все, що вони забрали, можна замінити, а тебе ні». Коли вона пішла робити Дейну каву, він вмостився на дивані поруч зі мною і обійняв мене за плечі. Він не сказав нічого, щоб заспокоїти мене, та й не треба було. Мені стало легше від того, що він такий твердий, сильний і впевнений був поруч зі мною, що було небезпечно, тривожно, дратівливо. Незабаром Ешлі повернулася і пустилася в розгорнуту тираду про те, як багато злодійкуватих маленьких виродків блукає вулицями в ці дні. Саме в цей час нарешті приїхала поліція. Офіцер, який брав у мене свідчення, був чітким, ввічливим і уважним. Він також здавався трохи наляканим Дейном, який стояв поруч зі мною під час допиту і дивився на офіцера немигаючим поглядом.
Що тепер буде? Запитав Дейн. Офіцер Грифін випростався на своєму місці. Ми будемо шукати відбитки пальців і сліди ніг, проведемо подвірний обхід і перевіримо записи з камер спостереження будівлі. Якщо пощастить, можливо, вдасться встановити особу злочинця. Але я не можу сказати, що сподіваюся на це. Останнім часом у цьому районі сталася низка пограбувань. Злодії намагалися не залишати після себе слідів. Він подивився на мене. Я хотів би, щоб ви пройшлися зі мною по вашій квартирі і сказали, що, на вашу думку, пропало. Я піду з нею, заявив Дейн. Грифін кивнув. Добре. Все ще почуваючись дещо ошелешеною, я пішла за Грифіном до своєї квартири. Коли я вперше побачила безлад, який залишив після себе грабіжник, мені захотілося плакати. Пошкоджень було небагато, здебільшого просто хаос. Але речі, розкидані на підлозі, були моїми речами. Це могли бути просто книги, косметика, одяг і подушки, але вони мали для мене цінність. Схоже, вони збиралися забрати телевізор, але потім не змогли його винести, зауважив Грифін. Я мусила погодитися. Широкоекранний телевізор був знятий зі стіни, але потім викинутий за кілька футів від неї з дротами, що все ще були прикріплені до нього. Цілком можливо, що його випадково впустили, тому що на ньому була довга тріщина, що проходила через весь екран. «У вас є якась інша електроніка, яку могли взяти?» – запитав мене Грифін. «Ноутбуки, планшети, телефони, відеоприставки». «Я мала з собою ноутбук, планшет і телефон під час подорожі», – відповіла я. «У мене немає відеоприставки». З Дейном поруч я продовжувала ходити по квартирі, перевіряючи кожну кімнату, мало не задихаючись від злості. Всі очевидні місця, де хтось міг би сховати гроші, були обшукані, сказав Дейн, заглядаючи в мою відкриту шухляду для шкарпеток, в якій явно рилися. Я не ховаю пачки готівки в своїй квартирі. Грифін поклав руки на пояс. А як щодо кредитних карток, паспорт, будь-яке інше посвідчення особи? Я взяла паспорт, водійські права і кредитні картки з собою у Вегас. Я смикнула дверцята шафи, і моє серце впало. Схоже, той, хто вломився, думав, що зможе продати мій одяг. Зникли цілі стоси речей, включно з сукнею, яку я вдягала на урочистий вечір. Кілька пар моїх туфель, а також сумки і сумочки теж зникли. Я з шипінням видихнула. «А як щодо вогнепальної зброї?» – запитав Грифін. «У вас є якась зброя, яку могли забрати?» «Ні. Моя велика валіза зникла. Напевно, в ній перевозили більшу частину вкраденого». Поглянувши на гарну порцелянову чашу на своєму туалетному столику, я зітхнула. Мої дешеві прикраси зникли. Жодна з прикрас не була зі справжнього золота чи срібла, це були лише аксесуари, які я носила в клубах, щоб не турбуватися про їхню втрату.
Я дістала ключі з сумочки, відсунула тумбочку і нахилилася до розетки. «Що ти робиш?» – запитав Дейн. Я не відповіла, вставила ключ у верхній правий отвір для заземлення розетки і різко повернула його. Почулося коротке клацання, а потім я відкрила білу кришку, яка насправді виявилася дверцятами до прихованого сейфа. «Розумно», – сказав Грифін. «Мій прийомний батько купив його для мене в інтернеті і встановив». Я ретельно перевірила вміст. Тут є все, включаючи мої справжні коштовності та запасний комплект ключів від машини. Погляд у шафку у ванній кімнаті підтвердив, що всі рецептурні ліки були вкрадені. Мені пощастило, що я взяла з собою в подорож таблетки від мігрені. У мене не часто бувають мігрені, але коли трапляються, ну вони просто жахливі. Нарешті, закінчивши обшук квартири, я потерла руки. «І що тепер?» – запитала я Грифіна. Як я вже сказав вашому чоловікові, ми будемо шукати докази і робити деякі запити. Триматимемо вас у курсі подій. Мої контактні дані тут. Я взяла маленьку картку, яку він простягнув. Дякую. Після ще кількох хвилин розмови з нами офіцер пішов геть. Дейн вторгся в мій особистий простір. «Ти поїдеш додому зі мною», – він підняв руку, коли я почала говорити. «Не сперечайся, не пропонуй залишитися деінде. Просто візьми валізу, яку ти взяла з собою в нашу подорож. Тоді ти матимеш деякі свої речі з собою. На твоєму місці я б прихопив і вміст твого сейфа». Я думала протестувати, але якби залишилася з кимось іншим, то вони б клопоталися наді мною цілу ніч, і я б збожеволіла. Дейн був не з тих, хто любить возитися, до того ж люди дивувалися б, чому я хочу жити з кимось іншим, окрім свого чоловіка, а я все одно мала переїхати до нього за кілька днів. Я могла б також отримати попередній перегляд мого нового тимчасового житла. Я зітхнула і сказала «Гаразд». Він кивнув задоволений. «Можеш поїхати зі мною, а завтра повернешся за машиною. Зараз ти надто зла й розсіяна, щоб вести авто, не відволікаючись. Скажи мені, що я помиляюся». Я не могла, тому й не сперечалася. Через деякий час ми вже їхали до його будинку. Занурившись у гладеньке, змащене маслом шкіряне сидіння, я заплющила повіки, сподіваючись, що це стримає злі сльози, які щипали мені очі. «Ти не чула, що у твоєму районі стався сплеск крадіжок?» – запитав Дейн. Його голос був низьким, але вібрував від хвилювання. «Ні», – я подивилася на нього, навіть якби й чула про них, то все одно не була б краще підготовлена до пограбування. Ніколи не думай, що їхньою ціллю буде саме твій дім, довбані мудаки. Можливо, це буде єдиний раз, коли ці виродки залишили докази. Можливо, але я на це не розраховую.
Не забудь подзвонити в страхову компанію, повідомити про пограбування, а ще зателефонуй Саймону і прийомним батькам, розкажи, що сталося, і дай їм знати, що з тобою все гаразд. Я подзвоню, незабаром. Решту шляху ми провели в мовчанні. Коли ми під'їхали до загородженого, обсадженого деревами маєтку, машина сповільнила рух. Я напружилася, щоб розгледіти його за кронами дерев, але так і не змогла. Я так розумію, ми приїхали? Так, приїхали. Дейн кілька разів постукав по екрану свого мобільного, і тоді електронні ворота відчинилися. Сем поїхав вперед. У мене відкрився рот, коли я вперше побачила дім Дейна. Це був не просто будинок, це була велична розкішна резиденція, яка більше нагадувала готель. Вона мала позачасову елегантність, але водночас і сучасний вигляд. З арочними вікнами, кам'яними башточками та товстими білими колонами. Великий будинок розкинувся на три поверхи і був розташований посеред розлогого маєтку. Срань господня. Так, я знала, що він живе у величезному будинку, і не сумнівалася, що він буде таким же вражаючим і імпозантним, як і його власник. Але я не очікувала такого рівня розкоші. Це був прихований шматочок раю. Коли Сем під'їжджав довгою круглою під'їзною доріжкою, я милувалася розкішним ландшафтом з підстриженими деревами, квітником і доглянутими живоплотами. Перед особняком біля подвір'я розкинулося штучне озеро. Так, він мав довбаний двір з фонтаном. Сем зупинився в кінці під'їзної дороги, а потім вихопив валізи з багажника, поки я була зайнята, витріщаючись на будинок. Він швидко попрощався з нами і поїхав. Несучи мою маленьку валізу і свою, Дейн попрямував до дверей. Міцно стискаючи ремінець сумочки, я пішла за ним. Зайшовши у велике яскраво-біле фоє з гвинтовими сходами і люстрою, я тихо свиснула. Ого! Помітивши на стіні електронну панель, я зрозуміла, що тут була якась вбудована система автоматизації, яка контролювала температуру, освітлення та сигналізацію, серед іншого. Круто! Я здогадалася, що Дейн вже вимкнув сигналізацію за допомогою програми на телефоні, бо сигнал не спрацював. «Ходімо», – сказав він, – «я проведу тобі екскурсію».